З 1 червня 2025 року в Польщі набувають чинності оновлені правила виплат за програмою 800+ для батьків з дітьми. Зміни стосуються й українців зі статусом тимчасового захисту. Що зміниться, хто отримає виплати, а хто втратить право на допомогу. Програма 800+ – це щомісячна державна допомога в Польщі, яка виплачується батькам на кожну дитину до 18 років. З січня 2024 року розмір виплати становить 800 злотих на місяць, раніше – 500 злотих. Ця допомога доступна і для громадян Польщі, і для біженців з України, які мають тимчасовий захист. Головна зміна – виплати будуть зупинятися автоматично, якщо дитина виїхала з Польщі на більше ніж 30 днів поспіль. Родина не підтвердила свою присутність у Польщі, немає офіційного підтвердження, що дитина фактично перебуває на території країни. Таким чином, фізична присутність дитини на території Польщі стане обов'язковою умовою для продовження виплат. Нові правила передбачають кілька способів підтвердження присутності дитини в Польщі: відвідування школи чи дитячого садка, медичні візити в Польщі, оновлення даних у ЗУС або державних реєстрах, використання польської карти ПЕКА або мобільних додатків, що фіксують присутність. ЗУС може вимагати додаткові документи або підтвердження в разі сумнівів. Якщо дитина перебуває за межами Польщі більше 30 днів, виплати будуть призупинені. Також можливе повернення вже отриманих коштів, якщо ЗУС виявить, що заявник надавав неправдиву інформацію або приховав виїзд дитини. Що варто зробити вже зараз? Перевірити, чи зареєстрована ваша дитина в польській системі освіти чи охорони здоров'я, зберігати документи, що підтверджують перебування дитини в Польщі, своєчасно повідомляти ЗУС про зміни місця проживання або виїзд. Польща змінює підхід до соціальної допомоги. Програма 800+ залишається доступною для українців, але лише за умови фактичної присутності дитини в країні. Слідкуйте за оновленнями, щоб не втратити право на виплати.